А що, якщо вся ваша робота вміститься на одній нескінченній дошці, і ШІ сам розкладе все по поличках? Це Kuse A I, візуальний ШІ простір з нескінченним канвасом. Сюди можна кидати все: P D F, відео, таблиці, картинки. Сервіс розуміє весь контент в одному візуальному полі. Я перевірив його на бойовому наборі. Конкурентні огляди, стратегічні документи та ролики з Ютуба – все разом. ШІ відразу розібрав масив, видав структуровані інсайти та додав коректні цитати до джерел. Потрібна глибина по конкретній темі, просто виділяю фрагмент і прошу розкрити, отримую розширення по ділу. Далі момент, який реально здивував. Вся команда працює на одному нескінченному полотні. ШІ допомагає на льоту розкладати матеріали, підводити підсумки та підтримувати єдиний контекст. По суті, це асистент-дослідник, який працює разом з кожним. Більше ніяких розрізнених файлів по різних платформах. Візуально все живе в одному місці. Видно зв'язки між ідеями, можна миттєво розвивати думки і водночас зберігати надійні джерела на кожному кроці проекту. Це вирішує головний біль – інформаційний хаос в командах. Плануєте кампанію, ведете дослідження чи вибудовуєте стратегію. Інструмент спокійно переварює різні формати контенту. Більше не потрібно безлічі вкладок і ризикувати втратити важливе. Хочеш зрозуміти, як це відчувається в дії? Протестуй на своїх матеріалах і порівняй зі старим способом. Згодні, що все на одній дошці – найкраще рішення хаосу? Напишіть так чи ні і чому.